Вітаю розсадник ПРОКСІМА. Ми зараз 1 грудня 2025 року готуємось до нового сезону 2026 року. От ми підготували новий майданчик, вже порожній <clears throat> від рослин, які реалізувалися в цьому році. І от зараз ми формуємо асортимент на наступний рік розсадника і хотіли вам показати новинки саме щеплених рослин, які ми самі щепимо на штамбах. Це декоративні рослини на невеликих штамбах. І от давайте по черзі ми вам розповімо. Сакура вишня канзан. Це щеплена в нижній частині. Багато людей люблять, щоб сакури були щеплені не на штамбах, а росли знизу, як такими спочатку штамбик іде, а потім вже йде розгалудження. І вони дуже доступні, вони недорогі порівняно з штамбованими сакурами. Сакура на штамбі, наприклад, той же Канзан або Royal Burgundy, вони коштують значно дорожче. Ось це другий сорт, це в нас Royal Burgundy, також щеплені знизу. Такі. Потім йде вже сакура Royal Burgundy щеплена зверху. Ну, штамби десь 1,40 м, 1,60 м. Ще раз говорю, що позиціонується ця позиція у нас зараз як голий корінь, хоча вона посаджена в контейнері зараз восени, в листопаді, але вона ще повністю не вкорінилася. Так, тепер наступна позиція — це в нас Хакуро Нішикі верба. От бачите, на таких штамбах щеплена вона з двох сторін, як правило. Такі штамби, бачите, з двох сторін, ідеально рівний стовбур. Там контейнери 15 літрів приблизно. Так, на штамбах, штамби такі 1,40 м, 1,50 м, 1,60 м. Так, це верба хакуро нішикі, яка білі дає прирости і рожеві.
Так. Далі вона куляста хакуро нішикі. Куля, і коли багато сонця, вона біла і така стає рожевою влітку. Їх тут доволі багато. Також вони є і на менших штамбах. Тут метр 20, метр 30 є. Тут їх багато. Так. І такі от є і крони вже розгалуджені, гарні, по 15 скелетних гілок, 16, 18, 20. Далі кіку-шідаре сакура. Це плакуча сакура на штамбах метр 60, метр 80, 2, 2,20. Також їх тут доволі багато. Вони у нас тут вкорінюються. І кіку-шідаре — це також махрова сакура, і вона плакуча. Сакура тут у нас багаторічники є, ковила Ponytails, підготовлена для одного об'єкта. Тендер один ми виграли, скоро ви побачите його скрізь в новинах. Так, це у нас іде сакура плакуча, кіку-шідаре. Сакура, також вона називається вишня дрібнопильчаста. Ось такі от у неї з двох сторін щеплення. Так, двостороннє щеплення, як правило, на високих штамбах. І ціна цікава. Далі йде катальпа нана. Катальпа пігнонієвидна нана. Також штамби 2 метра, 2,20, ну, метр 40, метр 60, навіть метр 40, ну це мінімум. Метр 40, метр 50, метр 60. Але, ну, це, скажімо так, стандарт до 2,20 місце щеплення. Так, далі верба козяча кілмарнок. Це плакуча верба на штамбі. Добрий день. Верба на штамбі, кілмарнок, плакуча. От ми їх обрізаємо. Вони вкорочуємо трошки крони. Готуються, вони вкорінюються. Це плакуча верба. Також є верба тонкостовбурна маунт асо, чи це червоні котики в неї.
Червоні котики такі, ну, не білі, як у плакучої там кілмарнок чи інших сортів, а самі от вони червоного кольору. Також зверніть увагу, щеплення з двох сторін у всіх, абсолютно у всіх двохстороннє щеплення з двох сторін. Це вам не паличка якась привезена з голим корінням. Тут вони рівні, гарні штамби, достойні, товстенькі. Далі це йде також сакура вже канзан, дрібнопильчаста, ми називаємо її сакура махрова, це найпопулярніша в світі сакура канзан. Оце вона в даному випадку, спочатку ми дивились, там вона була у нас на невисоких штамбах, а це вона вже щеплена в кореневу шийку, а це у нас вона щеплена на штамбах 1,20 м, 1,30 м, 1,40 м, 1,50 м, 1,60 м. Так, ну і трошки розповімо вам про те, що у нас тут є. Це у нас в зимівлі піраканта Orange Glow, вічно-зелена рослина з помаранчевими ягідками. Це актинидії всякі, Kent's Red. Далі лаванда. Така от лаванда. Це також збирається для об'єкта цього тендера. Далі піраканта Солідор. Це жовті ягідки. От тут можна бачити їх. Жовті ягоди. І вона піраканта тим цікава, що вона вертикальна рослина, з неї роблять живоплоти. Трошки вона колюча. І оці ягідки в багатьох місцях є, але ягідки бажано обривати, бо чим більше ягідок, от зверніть увагу, от рослина там, де більше ягідок, значить вона нижче росте. Тобто ягоди забирають на себе, ягідки забирають на себе всю поживу, всі соки цієї рослини. Тому, коли у вас з'являються ягідки, їх бажано обдерти, так для себе подивитись, вони декоративні, ну а далі обривати. Далі це мигдаль трилопатевий плена, це мигдаль декоративний, мигдаль їстівний не може бути в наших широтах, хоча його і вирощують. Шахраї продають мигдаль, люди купують, але мигдаля ніхто у нас, так як і У нас і фініки продають, і банани, і авокадо, і все кажуть, що морозостійке. Багато інтернет-магазинів, але тут може бути у нас мигдаль лише трилопатевий плена, це рожевий махровий міндаль. Ось він щеплений також з двох сторін, як декоративна рослина. Також на задньому плані, ось це ви бачите, бруслина. Ну і знову ж, ніколи не кажіть бересклет, бо так кажуть кацапи. Це бруслина, вчимось розмовляти нормальною мовою людською. Так, це у нас бруслина, щеплена на штамбі. Дивіться, скільки різноманітних екземплярів. Вона є і ось оце японська бруслина. Так. А це форчуна. У форчуна менший листочок, у бруслини японської вона листок більш такий товстий, жирніший, декоративніший. Але форчуна, сорти Emerald Gold, Emerald Gaeti, потім Марія, вони більш морозостійкіші на відміну від бруслини японської. Ну, от тут є навіть на одному штамбі тут попадається, що є і японська, і форчуна, різні сорти, і блакитні, і жовті, і різноманітні вони є. Тут ідуть і на невисоких штамбах, тут в деяких є і по 8 щеплень, інколи всякі такі хаотичні щеплення. Є люди, яким подобаються такі речі, нас просять. Ні, ми щепимо. І такі різноманітні, дивіться, скільки їх тут більше 200 штук, 300, вони абсолютно різні. Також є сорти японської, це Аурео Маргіната, Альбо Маргіната, це японська бруслина. А це у нас от Емеральд Гаєті, бруслина Форчуна. Бачите, вона форчуна не такі жирні, дрібніші в неї листочки, але вона значно морозостійкіша за японську, хоча японська у нас вже спокійно зимує. Так, тут ми пересадкою займаємось. Це у нас шовковиці. Хто знає, розуміє мене, у шовковиці така жовта-жовта Жовте коріння. До речі, ви знаєте, яку рослину не їдять хрущі коріння? От саме шовковицю хрущі не їдять взагалі. Чому, ніхто не знає, але це так нас діди вчили, що от у шовковиці не їдять. От зверніть увагу. Так, а і це щеплена також на штамбі шовковиця. Штамби високі, також щеплені з двох сторін. Ну і от форма правильна, рівна, ідеально рівний стовбур. От зараз сезон, ми їх пересаджуємо в більші контейнери. І потім вже, ну, зараз ви можете придбати їх як голий корінь, а потім вони дешевші, найдешевший варіант. А потім навесні, вже в травні місяці, коли вони всі вкорінюються, то вони, зрозуміло, стають вже трошки дорожчі. Також формується тут коренева система, вона обрізається і робиться баланс з кореневою системою і з верхньою частиною також вкорочується. Так, ну далі тут у нас ми плануємо також будівельні роботи, тіньовку тут плануємо зробити, ну, новий майданчик з тіньовкою. Ну, а так загалом запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Готуємось до нового сезону. Знаємо, що Україна вистоїть. Москалі нікуди не дінуться. Але Україна була, є і буде. Слава Україні!